Недалеко від Шегинів зняли готель. Зараз покажу, він дуже непоганий і велика територія є, де погуляти. Так як ми їхали довго, ми заморилися, і тому ми зняли ось такий номер. Два дорослих, одна дитина. Ось така прихожка, шкафи. Зараз покажу. Ми вже виселяємося, тому що ми вже на одну ніч тільки зняли. Ну, тут трошки вже бордель. Готель називається Шервуд. Тут, до речі, дають безкоштовні сніданки. Англійський сніданок, італійський сніданок. Зараз іду здавати номер та покажу вам, яка тут є територія. Бачите, є де паркуватися, є де погуляти. Тут знаходимося ми в сосновому лісі. Сам готель дуже прикольно прикрашений. Ось така вхідна зона. Тут можна поснідати. Ось така рецепція, прикольно все. Номер коштував 2000 гривень за ніч. Ось така гарна вхідна зона. Тут величезна просто територія. Ми довго до нього під'їжджали по сосновому лісі. На території є своє озеро та всякі різні альтанки. Ну, в общем, прикольно, вообще супер. Можна тут залишитися і на довше часу. Але, на жаль, у нас дуже маленька відпустка, тому ми дуже-дуже швидко все робимо та будемо виїжджати далі. Бачите, така альтанка ззаді.
Там конячка.
Конячка? Зараз підемо подивимося. Дивіться, тут є конячка така і ще й поні. Ой, клас, погладь його, Нікітка. Круто, вообще супер. Маленький понік. Він думав, що в тебе щось є. Ой! Також дивіться, є на території футбольне поле, ще невеличка альтанка. Нам тільки що навіть запропонували покататися на конячках, але ми відмовилися, бо я кажу, ми вже, на жаль, від'їжджаємо. От, бачите, дитяча площадка, є де діткам побігати. Нікіта поліз випробовувати. Я йому кажу, тільки не вимажся, бо нам ще до кума в Київ треба їхати. Ось такий мотузковий парк. З іншої сторони, бачите, видніються ось такі гарні, гарні бесідки, які виходять на озеро.
Дивіться, яка на території є величезна гойдалка. Просто клас.
Ресторан «Колиба», але, на жаль, він зараз не працює. І, бачите, працює, мабуть, тільки в теплий період, і тут можна також сідати і дивитися на озеро. Також ми читали, що є на території сауна чи баня. Ой, там білка.
О, білочка!
Клас! Побігла, побігла. Навіть є гольфова територія, ось такі ще маленькі альтанки, типу, і ось таке ще одне озеро. А Нікітка заходить до баньки, хоче глянути, яка вона. Така величезна, всі срубу. І ось таким чином ми заїжджали через такий сосновий ліс. І ось такий заїзд.